Привіт, друзі! Мене звати Чапік, і сьогодні у нас в гостях оці хлопці. Ви можете їх знати як Rainbow Friends або Радужні друзі, або ж українською Веселкові друзі. Хоча мені більше подобається казати Веселі друзі. А як ви знаєте цих персонажів? Напишіть швиденько в коментарях та поставте лайк цьому відео. Давайте дивитись.
I wonder what's behind that door.
Так, ми бачимо двері.
It's blue! He looks fast asleep.
Синій, він спить.
I guess I'll slowly grab his cubes.
Так, якісь кубики.
Let's see.
Так, давайте подивимось.
Hopefully I won't make any noise.
Так, це А, це буква К.
Phew. Close job.
Так, не почув нічого.
Oh crap! What you doing, buddy?
О, вау, бачили, він прокинувся.
Please, Blue, don't! I'm ruining those cubes!
Плеєр тікає.
I gotta find a place to hide!
Плеєр тікає, синій його доганяє.
Right now! Where are you? I'll find you no matter what!
Він кричить: "Хай де ти?" Чи що воно там означає, друзі?
Jesus! He really likes to play. I'll better finish the cube tower.
Так, плеєр поскладав кубики.
And there we go! My best work yet.
Молодець. Хоу, а це червоний.
Jeez! Hey, player. I see you're good at your tasks.
Я чув, що він трошки лихий такий собі чоловік.
I got another one. You must fill the food containers with more food.
Так, він щось показує, що потрібно наповнити їдою ці контейнери.
Fine, I'll do it. But be careful. Weird things happen on the way.
Цікаво, для кого та їда?
Okay, weird, but okay.
Так, плеєр каже окей, о, він
Guess I'll finish with this as fast as I can. There's another one!
знайшов корм, кісточки, ще одну.
I know I can do it. I just know it.
Здається, в нього чудово виходить, друзі.
Found ya! <laughs> Is anyone there?
Оу, це зелений.
I know you're there!
Це зелений. Він так моторошно виглядає, в нього такі довгі руки і ноги.
Whoa! He almost got me! Maybe he can't see. Huh.
Так, здається, він його не побачив.
Well, at least I can finally...
Так, о, знову синій.
You're just leave me alone, dude! I gotta finish my tasks!
Тікай, плеєр, тікай, він нас доганяє.
You won't get tricks from me easily. Where are you hiding?
Phew.
Gotta finish my task quickly!
Так, плеєр наповнив контейнери з кормом, знову цей червоний.
And done! You done, kiddo? You again? Fine. I've got another task for you.
Каже, що добре, але він знайшов ще один для нього тест.
You're gonna find the rest of the light bulbs. But you don't have much time.
Треба знайти якісь лампочки.
<laughs> What a weirdo.
Для чого ці лампочки? Поки нічого не розумію.
The light bulbs. Where could they be?
Так, дивимось. О, плеєр знайшов одну лампочку, але там, здається, друзі, не було двох.
There's one! Yay! Easy peasy. There's another one down there.
О, він знайшов іншу.
Got it!
Плеєра чудово получається.
Oh no!
О, якийсь вогонь.
This is Orange's path! Fire! Fire! I'm on fire!
Там всі... О, це оранжевий.
Where are you? Where? I can smell fear!
Оранжевий, це як динозавр, тільки маленький такий.
Jeez. Is he gone?
Надіюсь, він хороший.
<laughs> I should hurry up.
Так, плеєр тікає.
All right. Light bulbs task done.
Так, вставляє лампочки, все, справився.
Very well done. But you didn't finish in time. Hey!
О, що він наробив? Він перевернув, ще й сміється над плеєром.
What are you doing here?
Take this flashlight and find the solution.
Так, каже, що ще треба, дав йому фонарика і знайти якісь батарейки.
Jeez, that red dude. So annoying. Oh, it's the batteries.
Так, одної не знову синій. Він переслідує плеєра, друзі, ви не знаєте, чому він переслідує його.
Oh crap, he's here. He's right after me, isn't he? Oh boy, the box.
Так, щось відбувається.
Once again.
Оу, там ще якийсь монстрюк.
Who's there? Creepy. Hey, Rubber Duck.
А це Роберт Дак.
Do you want it? Here you go.
Так, кинув іграшку цьому монстрові.
Ooh, pretty. Oh, there's the other battery. Don't look at me like that.
Хоча, може, це й не монстр?
It's part of the job, you know.
Так, він знайшов батарейку, знову цей вогонь і знову цей оранжевий.
Oh no! Miss me? Oh jeez, he's pretty fast.
Він, напевно, хоче з'їсти плеєра.
But I can't make it. Come on, come on. Give me that battery or...
Так.
Where did he go?
Друзі, це страшно трошки, коли ж це світло ввімкнеться.
I can't see a thing. Jeez! You scared me, dude. Come on! What the?
О, нарешті.
Was it all a nightmare?
Так.
Yes, but of course. You won your prize, bud. But Blue, he's right there sleeping.
Так, синій спить, це йому щось знову розказує.
It's fine, just go over there. All right.
Він тільки дає завдання за завданням, коли ж це закінчиться, друзі.
Whoa, so many balloons. Nice decoration, by the way.
Так, плеєр іде, тільки не наступи на шарика, бо розбудиш синього.
This was fine. I don't even know what am I looking for. Well, at least Blue's sleeping, right?
Так, синій спить, не наступи.
Just gotta jump over here and... Huh!
О ні, о ні, він наступив на шарика.
Perfect landing! What? Oh no! Hey, bud!
О, синій знову прокинувся.
Oh jeez! I take back what I said!
Він знову наздоганяє плеєра.
I need a way out! Now! Come on! I know it's right here in this room!
Ховайся, знайди десь схованку, ти ж розумний.
We didn't even
Так, він заліз в якийсь люк, продовжує там рухатись.
Where? This is a labyrinth! Come on! Okay, I think it's this way.
Так, тільки не загубись.
What the? Oh jeez! Come on, come on!
Так, він тікає, тікає, тікає.
Huh! It's here! I made it!
О, синій наздоганяє його.
Oh my god! No! Come back, buddy!
Так, він втік.
Yes! I won today!
Йому це вдалося. О, знову оранжевий, напевно, буде.
What? Oh no! Why can't I never chill?
Так.
I want some vacation!
О, синій плеєр, повернись, він ззаді.
Oh, that's it! It's too obvious! Ouch! Oh no, he's closer!
Він вже близько, тікай.
Okay, here's a good place.
Так, плеєр накрився коробкою.
Where are you?
Він спрятався під коробкою, друзі.
He disappeared! Damn it!
Ау, здається, все добре.
Looks like I fooled him. Who's crying?
Так, хтось плаче. Ви бачили цей оранжевий, він плаче, він каже, що він голодний.
Oh boy, I'm starving! This place is too creepy.
Напевно, цей корм для цього оранжевого, друзі.
Oh, stairs. Maybe I should go back. I know you are here!
Знову синій за дверима, плеєр вдарився.
Wow! Ouch! Not again! I think I Broke my back.
Так, він підходить до оранжевого, питає, чому він плаче.
I haven't eaten for
А оранжевий каже, що він не їв. Ви бачили, оранжевий думає, що плеєр – це великий гамбургер і хоче його з'їсти.
Give me a break.
Не їж його. Це не гамбургер.
Oh no, please don't. Yummy.
О, вони оточили плеєра.
Tastes good.
О, плеєр знайшов корм, зараз він дасть, напевно, його оранжевому. Так, друзі, напевно, тепер він поїсть і стане добрим.
Where did he go?
Так, оранжевий. О, синій знайшов плеєра.
I'm sick of this. You too. He went that way.
Так, вони щось там сперечаються.
How did I end up in this mess?
Плеєр знову тікає, вони всі женуться за плеєром. Вони його оточили. Ой, що ж це буде, друзі? Я й не хочу на це дивитись. Так, о, пам'ятаєте цього монстра, який був за решіткою, і плеєр йому кинув качку?
To help you.
Виявляється, він добрий. Він врятував плеєра, він його сховав.
You can come out.
Каже, що можна виходити, що вже все безпечно.
Never mind, buddy.
Виявляється, це був добрий монстр.
Now, where do I go?
Так, плеєр кудись вирушує.
I gotta put them in order.
Так, кубики.
Hold on.
Знову синій.
Not again.
Що ж це синій хоче від плеєра?
Now's my chance. Got him.
Так, плеєр знайшов кубики. Так, це буква G. Знову, знову веселі друзі оточили його.
What?
У синій впав, хотів зламати плеєра і впав. Знову цей червоний. Він знову щось задумав. Що це відбувається? Він перетворив веселих друзів на дітей.
Is anyone here?
Так, знову плеєр, він кудись піде. А він налякався картинки, плеєр. Не лякайся, це просто фотографія.
Just what I needed.
Так, знову кубики. Напевно, плеєр дуже любить складати кубики.
What was that?
Хтось там є, плеєр ззаді. А оце малюк. Малюк синій.
What are you talking about?
Малюк синій, у нього є соска. Чи дурка, чи як воно там?
Hope I didn't offend him. Look at all that
Сошка, напевно, правильно називати.
Should I refill it? But where? There it is.
Так, знову корм, їда. О, зелений.
Going?
Зелений, а зелений теж малюк.
What's up with you?
You guys are so funny.
Як це весело!
Ouch!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
What is this room? There's a light bulb.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Oh no!
Ох,
There's fire!
оранжевий теж маленький.
Oh, it was you! <laughs> They're all babies!
Кажу, що він ненавидить плеєра.
All right.
Так, плеєр вставляє лампочки, але одної не вистачає, він не знає, що робити.
There's a missing bulb. But where could it be?
О, він знайшов її.
Oh, it's right there.
Вона тут.
Oh, who's out there?
Та це ж твій друг, чому ж ти злякався?
Jeez, you scared me! <laughs> Poor caged baby.
О, який милий малюк.
Thanks for the help.
Так, здається, все зібрано, потрібно включити батареї і, напевно, щось має відбутись.
What should I do next? The batteries! Where should I start? Oh, found one.
Так, він знайшов батарейку.
That was easy. What is...
Знову щось не так.
I hate feeling like
Веселі друзі плачуть.
Oh, the babies are feeling down. You're all coming with player.
Плеєр їх всіх обняв.
I knew you guys would like it.
Здається, вони подружились, друзі.
this to us.
I see. Ugh.
Це цей червоний.
No, don't!
Він знову щось задумав. Він тримає якусь кнопку страшну в руках.
We are normal again?
О, вони знову стали нормальними.
Finally! It's your turn to suffer now!
І тепер вони розлючені на червоного.
Ouch! Here you go, Blue.
Are you ready?
Напевно, вони зараз його перетворять на малюка.
No, you wouldn't!
Так, друзі, вони перетворили його на малюка. Тепер він більше нікому не зашкодить.
<laughs> He's so cute!
Finally time to play! <laughs>
Так, ми бачимо великого синього, маленького синього, і вони граються кубиками.
Oh, never mind, I'm too busy. Am I going crazy? Oh, this place is haunted.
Маленький вилежив у великого синього кубики на голові.
Perfect. No, all of my world.
Це дійсно дуже смішно.
Where did I put my glasses? Prank time! I can't read my romantic novels without them.
А виявляється, вони дуже веселі все ж таки.
No, where did I put them? Maybe Blue has an idea. I should be...
Оу, пау!
Orange coming!
Оу, оранжевий наближається.
Time for another prank! Great! That's it!
Так. Оу, <laughs> він вдарився в стіну.
We know what you did, kiddo. You are grounded. Go now.
Малого насварили.
What happened to you?
О, він каже, що це сумна якась історія, що червоний його запхав туди в підвал за цю решітку. Але в нього є друг плеєр.
Where am I? This place is big. Maybe I'll find some here.
Так, плеєр кудись побіг знову.
They could be anywhere.
А,
I can't find any.
він щось шукає.
Maybe inside this place. Hello? Ah!
А малюк синій.
<laughs> You're like those cute mini versions.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Would you help me find some batteries, please?
Так, він каже, що потрібно знайти батарею, і малюк, здається, знає, де вона. О, скільки батарей! Зараз вони, напевно, полагодять цю машину.
You gotta put them here. Like this.
Зроблено.
Good job!
Хороша робота.
Look behind you!
Huh?
Не розумію, здається, цей великий теж був добрий.
What?
Каже, не крив, це мій друг, друзі.
Red says we must kill him.
Так, показує якісь фотографії, що це червоний лихий, а не плеєр.
He's mean to us. He's bad.
Каже, що червоний поганий.
What are you doing? You should be killing the player.
Знову цей червоний.
No!
What?
You're not gonna hurt him.
Малюк каже, що ти не скривдиш його. Здається, великий синій розлютився і зараз як дасть тому червоному.
No, I'm sorry.
Ага, попався. Не будеш ти більше нікого ображати з друзів веселих.
You're doomed, Red.
Отак йому й потрібно було.
That was pretty close. They're gonna pay for this.
Ха! Такого він точно не чекав.
Are you okay, Paul?
Тому, друзі, нікого не потрібно ображати.
That was hard. Ah!
Hey, don't look at us like that. We are mates now. Look, we have something for you.
Так, він дарує плеєрові корону.
I love it!
А як тепер плеєра будемо називати жовтий із веселих друзів?
How fun is playing with these cubes?
Так, вони складають кубики, здається, вони всі подружились і весело проводять свій час.
Hi, I'm Pink.
Оу, це, напевно, дівчина синього.
Hey, buddy.
Які в нього закохані очі.
I'm talking to ya! Dude, what's going on? Oh, I got it. All right.
Здається, далі буде у нас, друзі, любовна історія.
Now you will. Whoops. <laughs>
Okay, that hurt, player.
I saw you.
Oh, now you see me.
Hey.
Hey, Blue.
Так, він з усіма вітається.
Okay, see you. I need to follow this beautiful lady.
А
Hey again.
What?
це дівчина, напевно, що синього.
But I came here for you.
Hey, Pink, take a look.
Він до неї залицяється.
Been hitting the gym. Oh, wait, take a look at this. I'm really good. See?
О, він показує свої
I've been practicing.
Stop bothering me.
вміння. А вона його вдарила? О,
I better stay down here all by myself as always.
чому з цими дівчатами так важко?
Where is he going?
Now I'm sad. <laughs> Hey, why is that box moving?
Hey,
Так, прийшов плеєр.
Oh, you!
Hey there, take a look.
Він, напевно, зараз буде заспокоювати синього.
Look what I can do.
Oh.
See? Oh, Blue.
<laughs> She just won't talk to me.
Каже, що вона не хоче з ним розмовляти.
<laughs> I'm just messing around. <laughs> Yeah! What should we do for fun? Hey, what's wrong? Oh, I see. What can I...
Так, надіємось, плеєр допоможе цим двом.
Oh, I know.
I love pizza.
Okay, Blue, get ready to be the hero. Hey, you!
What?
I'm on a mission to kill Pink.
Get out of here!
Так, вона десь тікає.
Help me, please!
Хтось просить про допомогу.
Here's Player.
А, плеєр притворився страховиськом, і зараз синій врятує цю милу дівчину.
What's happening?
І вона з ним заговорить.
Hey, buddy.
Got it, Pink.
Синій зрозумів, що це плеєр.
Help me!
Don't you ever dare scare my girl again!
Так, каже, не ображай мою дівчину. Оу, як це мило, друзі.
Always there to help a friend, right, guys?
Друзі, ну яке ваше враження від перегляду цього мультика? Чесно кажучи, мені спочатку здавалось, що цей синій якийсь монстр переслідував плеєра, але виявилось, що він тільки хотів з ним гратись, і він насправді дуже милий. А ви як вважаєте? Також не забудьте подивитись ще це відео або це. Побачимось, друзі!